Ібупрофен використовується як протитемпературний засіб для зниження температури, також як знеболюючий засіб при болях малої інтенсивності. Також даний препарат має незначний протизапальний ефект. Мінімальна разова доза ібупрофену є 200 мг, максимальна 400 мг. Приймати препарат можна через кожних 8 годин, але не більше 3 разів на день і не можна перевищувати разову дозу 400 мг. При захворюваннях печінки і нирок треба з обережністю використовувати даний препарат. Побічні ефекти, які найчастіше виникають, це є алергічні реакції та гастроентерити. Таблетки ібупрофену треба не розжовувати, а ковтати і запивати невеликою кількістю води. Ефективність від препарату наступає через 25-45 хвилин. Кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Будемо розбиратися в медицині разом.